Там такий був якийсь жорсткий приход. Місяць назад я приїхав в Вроцлав. От я вже купив камеру, наконец-то можу вам засняти відеоматеріал про квартиру і розказати про переїзд. Е, прилетів я в Вроцлав третього числа, після чого ми зустрілися з Юрою і шукали квартиру. Було дуже важко знайти квартиру. Е, ми шукали пару днів. Е, в ітозі ми знайшли однокімнатні квартири і побачили, що ця сама агенція здає трьохкімнатні квартири. Поэтому е, ви побачите. Ну, Дубай, ну як це назвати, Юра? Апартаменти в Дубаї, ребят. Що ж, давайте взагалі поговоримо про цілі і взагалі, чого був зроблений переїзд. Переїзд я зробив з Великобританії, хто знає, хто не знає. Е, ви можете узнати в моєму телеграм-каналі, ссылочка буде в описі, там слідкуйте за всіма новинами. Давай.
Макс, а ну-ка, мілфочок?
А?
А підійти з мілфочками познайомся.
Думаєш?
Конечно. Зараз, типа, Макс, ну дивись, от жорстко, не хочеш камеру переводити, піди сам познайомся.
Ні, ребят, ноль мужского. Я переживаю. Інстаграм?
Да.
Сейчас відкрию Інстаграм. Сейчас.
От на камеру зараз втрьох. Якщо сказали камеру, я просто відведу камеру, якщо. Макс, ну, ну втрачаєш, ну втрачаєш.
Що, що, що? Я прошу. Ну, йдемо, йдемо.
Давай.
Sorry. Do you want me to take a picture of you?
Yeah, yeah.
Сейчас Инстаграм стрельнем, Юра. Сейчас все будет. Ще раз зараз. От. Оп. Оп. Нормально? І прошу зараз Інстаграм троїх. Check. Have a look.
Thank you.
Can I have Instagram? Three of you.
Of course. Yeah, sure.
Hmm?
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine?
Yes.
Ай, тигр, ай, тигр.
Do you want to have picture with us?
Ай, чек.
А?
Do you want to have picture with us?
Yeah, okay, okay, okay.
Hey, it's me.
Mm-hmm. Thank you very much.
A ja jak mam?
Mm, thank you very much. And picture, yeah? Three of us. Юра Джефлікс, працюй.
But good picture.
Да.
Good picture.
I'm in the middle.
Okay.
Oh, sorry. Thank you very much. Have a good day. Bye. Bye. Bye.
Все.
Bye.
Bye.
Ребят, тихо, делается тільки так.
Тигр.
Все є, пруф, показую. Три мілфочки уже моїх. Просто на місці, ребят. Е, давайте про переїзд і взагалі про цілі. Е, переїхав я сюди до своїх братиків, тому що вони мені сказали: блін, давай будемо займатися медійкою, знімати відоси на YouTube, на TikTok, стрімити разом і так далі. Я дуже сильно вагався, тому що я живу в Великій Британії, там тут взагалі інші З П, тут взагалі інші мови. І я якби морально не був до них готов, але все ж таки я зробив цей переїзд. Про цілі, про цілі. Це чому я тут? Сама основна ціль – це займатися медійкою, робити для вас відео на YouTube, тому що з самого дитинства я взагалі е, любив цим займатися. Я знімав, коротше, лего мультики, Юр, прикинь.
Лего обзори. А потім Brawl Stars і Clash Royale. Ну, мене канал залітав жорстко.
Ну і я, кстати, Brawl Stars теж знімав.
Ну да, в мене десять тисяч відео злетів в Brawl Stars. Ну добре, не суть, вот. І тому я все-таки вирішив посвятити своє життя медійці, бем-бем, тири-пири, восім дири, а потім на Ламборгіні я сідаю так. І ви зараз питаєте взагалі, до чого переїзд, до чого медійка. А це все тому, що тут ось знаходяться мої братики, мої родненькі, от ось отут. Вони знаходяться всі в Польщі, а саме в Вроцлаві, тому що один одному, коротше, допомагають, роблять всякі відосики на YouTube, тіктоки, якісь колаби цікаві і так далі. Це дубль два, як ми вже перевіряємо петлічки. Напишіть в коментарях, я надію, що вже набагато кращий звук, бо я при монтажі побачив, що коротше, треба гратися з цими петлічками, це тільки другий раз, як їх використовую, тому, так сказати, не судіть, будь ласка, строго. Отак, коротше, виглядає у нас падік. От Юра Джефлікс, ти нравиться наш е, цей? Ні?
Ні, хуйня повна насправді.
Да?
А, тут даже бомж не спав би насправді.
Да?
Не захотів би.
От, відкриваються двері, якщо що розказую, еле відкриваю двері. От, от просто подивіться, який тут слой дверей. Це, спі... Це не просто так. Це не просто так. А. Це, це ж охранник був. Дамы и господа. Зараз так проводиш то камеру, поняв, так. Ні, ще раз сюди. Ребята, три ліфта. Ви можете собі представити три ліфта, я вам говорю, це якщо що, апартаменти в Дубаї. Не у всіх в Польщі от є три ліфта. Юра Джефлікс, коментарі?
Не у всіх є ліфт.
Не у всіх даже є. <laughs> Коротше, що ж, першим ділом, кстати, сьогодні я на домашньому, на домашньому. Лук. Сьогодні так, так, на домашньому, це не важно. Зараз ми відправляємося на парковку, де стоїть Lamborghini Aventador S V G і Юра Джефлікс, що там у тебе стоїть?
А це вже секрет.
Нажимається ота кнопочка, ребят. Вух. Якщо що, парковка чистіше, ніж у нас хата. Після?
Ну, ні.
Ну, ну ні, ребят, ладно. Це все фігня, ребят.
Чуть-чуть грязніше.
Зараз ми, ну, підійдемо до мого Lamborghini S V G. Він там за углом стоїть. Та-то? Прямо тут, прикинь?
Давай. Та ну нахуй.
Прикинь, моя малишка. Моя малишка.
Ну нахуй.
Відмітьте того самого друга, в якого така сама малишка зараз в гаражі десь стоїть. У нас склалося от питання, питання, так сказати, вопрос, да? Чи вміститься сюди гелік? Ідемо за мною. Я десь метр вісімдесят сім, і дивіться, як низько, наприклад. Вот. Ну, це десь, думаю, два метри.
Вот.
Ні, ну ніхуя себе два метри.
Ну, я думаю, це два метри оце.
Ти, ну, от якщо ти метр шістдесят був би, то да. Макс, десять сантяків це десь отак.
вісімдесят сім вийшло.
До твої десять сантяків додаєш, оце два метри, якщо що.
Ну добре.
два метри.
Пишіть в коментарях, тому що ми думаємо в коментарях, що сюди гелік не вміститься взагалі.
Гуманітарій, сука.
Тобто, ну, я думаю, хто бачив гелендвагени, вони дуже великі. І от е, у нас, так сказати, з'явився такий спор. Братух. Показати зараз кондиції? Диви, оператор.
Что, девочки, объективчики?
<laughs> Отак, в принципі, виглядає парковочне місце, а зараз ми... Ох, а зараз ми відправляємо... Ну, держи на мене. А зараз ми відправляємося, ребята, до нас в квартиру. А вообще ліфт буде визиватися сьогодні? Прямо відкриваємо, а там охранник нас жде і каже, що ти, курва, робиш?
Сперталяй до України, корова.
А ну? Ну? Звір. Ти вже розшатав ліфт. Значить, тут йде всередині. Е, як це назвати взагалі?
Двір, дворик.
Да, наш дворик. Ну. Оце ми, Юр, не показуємо, правильно, Юра? Ну, ми це не показуємо.
Забери руку.
Ну, я не хочу.
А монтажер робиш?
Ну, будь ласка.
Монтаж замазає.
Ну, будь ласка. Ви готові?
Ні, ну чого, вони скріплять?
Все, ребята, це наша кибітка два на два. Тут ми живемо, там відкриваєш там туалет. Що ж, при вході, що ми можемо помітити? Є зеркало у нас. Вот зеркало. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Вот, тут у нас курточки. Це, що це таке, Юра, вообще? Марка?
Ел ей.
ел ей?
Ел ей, сто процентів.
Поняв. Потім у нас отут знаходиться. О, как. Stone Island, ребят.
Ні, ну чел. Ну чел, чел. Ел ей, я казать.
Кросовочки, Юр. Ну, да. Значить так, арфорсики, Юрині ці. Отут, короче, що у нас тут?
Тут, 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 короче, коробки лежать.
А, все? Я думаю, у нас тут щось вообще. Думаю, нічого не лежить. Короче, ребята, что ж, начнем наш обзор. Давайте мы начнем вообще с кухоньки, с нашей любимой кухоньки, где мы, конечно же, готовы. А це що?
А, ні, ну ти на масі, братан.
Чекай, ну, братух, почекай, ну.
Почекай. Ти чувствуєш, Юр? Ти чувствуєш вообще цю силу? Во! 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 Ну, б'ється, петлички не буду. Блін, фу, дало трошечки, мені поняв, щось я розворушився. Значить так, вообще, давайте сделаем обзор на нашу кухоньку. Кстати, воду. Хто не спустив тут воду?
Ти?
Е, Це що?
Чи ти воду не спустив?
Не хотів покупатися. Отут зверху. Отак проводиш. Хоп. Включається подсветочка, ребят. У нас і кухоньки. Потом. Та, ну. Ще давайте обзор, що у нас отут.
На солях, тип, якщо що.
А що у нас тут соль розсипана?
Ну, а я тобі ще казав, коли про соль. Що ти її росила?
Потом вітамінчики у нас тут йдуть. Всякі отакі для кухоньки. Потом відкривається другий шкафчик. Бем! Що у нас тут? Сковородочки, е, гранола всякі таке, що з молочком бем-бем. Ми на масі. Хоп. Наш холодильник. Як ви бачите, кучу всього приготовлено на, на, на цілий тиждень. Все по розписанню. Так, потім у нас іде тут морозилочка. Ну, це, коротше, не важливо. Вот такий у нас стол, ребят. Вот такий стол, у нас три стола, четвертого щось немає. Тут ми сидимо, бем-бем, звемо друзей. Е, потім оця штука у нас як називається?
Індукційна плита.
Індукційна плита. Оце у нас, ребят. Дивись, отак просто бем. Як на айфоні, там поклацав. На десять, там неважно. Потім духовочка. Тоже електронна у нас вона, отака красивенька. Отак у нас виглядає туалет. Туалет і ванна. Бем. Стиральна машинка. Кстати, надо було закинути, Юр. В тебе є одяг?
Знаєш, що і що?
А.
Трон стоїть, царя не видно. Що ти обідаєш?
А потім така штука для. А, а ну-ка, Юр, продемонструй, як вона працює.
Ну, ти продемонструй.
Ну ти зроби це.
Ну так ти ж для себе бери.
Отак, коротше, у нас виглядає, в принципі, по-простому, дуже гарненько, така мінімалізування, рушнички, все як треба, все, все є, ребят, йдемо далі. Що ж, давайте глянемо вообще мою комнату, я думаю. Сюда. Сюда, ребят. Вот, опа, увагу, увагу на вот ці кросовочки. Якщо що, в них бігає Яміль Ямаль. Вот, F п'ятдесят, ребят, Абібас. Так сказать, непрості люди тут живуть в квартирі, ганяється футболчик, все делається як треба. Юра Джетфлікс теж може тримати гарну камеру. Значить, вот тут така в мене велика кроватка. Вот тут може навіть три людини, думаю, вміститься, поэтому, якщо що там, пишіть. Дівчата і пацани. От такий у мене апаратик.
Нормальний апарат? Болит. Болит. Потім внизу вообще трактор. Е, ти, Юр, подходь, не стісняйся. Вот тут в мене є такі всякі духи. Е, це які в нас? Зара. Браток Зара кормить.
Потім.
Що-що?
Потім.
А що потім?
Ну, ти кажеш зараз, я кажу потім.
А, завоз. Я обрався, все закинув, і от в мене типу чиста комната, ребят. Нам покажемо вид, вообще вид який. Вот так виглядає. Вот такий в мене тут вид. Коротше, непогано, дуже класно. Ну, да. Коротше, отак в мене, в принципі, виглядає моя кімната. Ну, як ви замітили, як ви замітили, тут немає місця для комп'ютера, тому скоро я вам покажу своє робоче місце. Все, йдемо далі. Тепер обзор на кімнату Юри Джефлікса, і Юра робить обзор сам.
Я не буду показувати свою квартиру, як так.
А чого, типу, там не убрано, чи що?
Ні, ні, буде просто, типу, знаєш, ніби секрет.
Що вже, ви готові побачити моє робоче місце? Давай отак, оп, і отходимо, отходимо. Ну, подходь, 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 і... І... Стол, дивимося, ігровий стол, ігровий стол, видно, як треба вообще. А тут, кстати, монтується зараз е, ролик, вот, о как. Що ж, вообще обзор, що в мене тут, а тут у нас петлички, на яких ми зараз знімаємо, карта захвату, машинки мої. Такі машинки я привіз з Великої Британії, вони такі класні, мені так нравиться їх колекціонувати. Вот, вот сам мій комп'ютер, Ууу, малишечка, тут колонка, е, тут вебка моя стара, е, тут у мене освітлення. І от таке взагалі в мене робоче місце, но це ужас, якщо що. Буде взагалі куплятися другий стол, тому що це взагалі просто взяти стол, який тут був в квартирі, і ну, це повний ужас, тут немає, не вистачає місця.
Ні, ну ти скажи, Макс, чесно, заказав ігровий стіл з тему.
Тут навіть не вистачає для коврика місця, якщо ви можете побачити. Не вистачає для коврика місця, нічого не вистачає. Потім отакий у нас іде диванчик, у нас іде скирт. Отак. Що ж, тепер ще подивимося вид, балкончик. Тут відкриваються дві двері, якщо що. Ну, ребят. Ну, це ж балкон десять з десяти. Реально, десять з десяти. Напишіть в коментарях, як ви думаєте взагалі. Вот такий у нас вид. Вот так все у нас тут так виглядає, дуже гарно. І отам Sky Tower. Так що, ребята, не приходьте до мене в гості, не стрімснапіть. У нас вот такий апарат. Вот такий апарат. І тепер.
Фейки даємо. А він назад не здає, Юр?
Нет.
А ти ж його продаєш, да?
Да.
Кому треба самокат в Польщі, пишіть, е, дзвоніть. Ребят, яка ціна, Юр?
Не знаю, віддам майже даром.
Пишіть. Е, Телеграм у мене ссылці в описі під відео, тому туди якщо пишіть. А от там кімната Юра Джефлікса, він знову.
Там закрит.
Він не хоче нам її показувати. Відкриваються отакі двері. Бем! Ну, і комната дуже класна. Знаєте, тут в нього вміщається комп. І це реально чітко. Це чітко, реально чітко, ребят. Бо так як в мене не вміщається комп тут, то він в мене в залі стоїть. В нього найбільш, набагато більше комната. Не знаю, може, люди поймуть. Ось таке в нього ліжечко. У мене трошки, в мене більше ліжко, в нього розкладне, і тому в нього тут більше місця. І в Юри от такий от вид вообще. Вау! І теж, якщо що, вихід на балкончик у Юри. Хоп.
Єбать чітко.
О, дякую, що впустив. Отак, в принципі, виглядає робоче місце в Юри. Наушники, які не ламаються з тему. Вот. Крісло робоче, робо- робоче місце. Дуже класна клавіатура. Потім от він такі наклейки на тему собі купив. У нього так мишка виглядає. Ну, типу, вона тепер всім і дуже дорога, ребят. Вот його камера. Теж робоча. Освітлення. От тут Юри ще йде велике окно. Коротше, вообще жорстко. В Юри Джефлікса дуже класна комната. Стол з карбону вроді, да, Юр? Це ж карбон.
Ну да, да.
З карбону, вот. Ну, фри... А, як на машини ставлять. А ще Юра Джефлікс теж у нас футболіст.
Ну, в цих я міль Ямаль не був, але був в них я.
Я мій... Будь здоров. В принципі, вот така у нас квартира. Як вам вообще за ці... від одного до десяти? Будь ласка, зробіть оценочку. І я думаю, на цьому ми будемо закінчувати відеоролик. Тому всім дякую, хто слідкує за мною. Телеграм-канал, там, де я стрімлю. Все, коротше, в описі. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Максон П П і Юра Джефрікс.